Коли дізнався про загибель товаришів, з якими служив ще у дев'яностих, вирішив і сам податися на схід, каже Валерій Чепурний. Був у складі п'ятдесят першої окремої механізованої бригади. Тоді, говорить, перед ними було завдання.
Зачистить повністю Іловайськ.
Як розгорталися події того серпня, чоловік пам'ятає й досі. І це не тому, що на телефоні збереглися знімки, а на тілі шрами. Деякі уривки, каже, просто не йдуть з голови.
Нам, короче, ночі сипали і фосфорними мінами по нам. Короче, ну, промазували на полі, поле горіло. І градами кидали.
Старенький москвич, от хто часто виручав, каже чоловік. За знищення цієї автівки, а разом з нею військових, противник навіть пропонував винагороду у двадцять тисяч доларів.
Сама бойова була машина. Ми з ним вивозили пацанів поранених. У ньому ззаді чотири дірки. Короче, всі доходили до спинки і уходили в сторону. Короче, ні одна не пробила спинку нам.
Впевнений, тоді все могло скластися на нашу користь, аби командування не підвело, а це якраз те, з чим неможливо змиритися.
В когось там був компас, в когось там був, була карта, помню, якогось там сорок восьмого року. І тут приходять же ж офіцери. То вони собі самі скучкувалися. І попросив нас цей компас, цю ж карту, і пропали безвісті. Тобто остався рядовий состав, який, блін, реально нічого не знає.
Ні точного місця розташування, ні як звідтіля вибратися не знали. Блукали цілі дві ночі.
У нас пацани пом-, прямо на руках помирали. М, Так що, а то ж так жара днем, ночі холодно. А щоб переночувати, блін, трупи вже воняли, то приходилось їх відносити подальше.
Із сім'єю не завжди могли вийти на зв'язок, але секунди, коли все ж вдавалося почути голос дружини, найцінніші.
Набрав, вона до мене альо, у мене ком в горлі. Потім кажу, живой. Та я думав, вона через телефон залізе до мене. Там була така довольна.
З усієї роти, яка йшла зеленим коридором, вибратися вдалося дев'ятьом, каже боєць. Частина потрапила у полон, звільнилися пізніше, ще одна полягла так і не побачивши рідних. Серед них Віталій Малиш.
Довго його, по-моєму, не, не було знайти. М, По тих полях. Воював із нами отличний пацан. Звісно, жалко всіх.
Навіть сьогодні Валерій Чепурний думками на фронті через поранення у військкоматах чує лише відмови.
Єдине в цьому довольна ця жінка.
Тож нині, розповідає, на схід потрапляє лише у ролі волонтера, бо як ніхто знає, наскільки важлива підтримка для хлопців. Ольга Котляр, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.